Так, друзі, ці всі автівочки, кінець парковки, це наші автівочки, стоять, чекають ремонту після ДТП. Хтось чекає огляду, хтось чекає запчастини. Автівок дуже багато стоїть. Я б хотів би сказати декілька слів, чим ми можемо вам бути корисними. Ось такі навіть автівочки є, є ще й гірші. Перше, це ремонт авто під ключ. Ми виконуємо. Що в це входить? Ми подаємось повністю в страхову, спілкуємося зі страховою, ви не витрачаєте свій час, своїх нервів на це, саме головне. Отримуєте просто відремонтоване авто за наш рахунок одразу після огляду страхової компанії. Тобто ви і своїх коштів не витрачаєте. Якщо ви не хочете ремонтувати у нас авто чи хочете скористатись там стороннім СТО, можемо допомогти вам отримати максимально справедливу виплату страхової компанії. Тобто я даю вам гарантію, що з нами ви отримаєте в будь-якому випадку грошей від страхової компанії більше, чим би ви отримали самі. Тому номер наш у вас є, пишіть директ, телефонуйте по номеру, якщо у вас є такі випадки. Проконсультуємо вас та допоможемо.